Всім привіт, дорогі друзі! Ну що ж, збірна України закінчила відбори до чемпіонату Європи 2024. На жаль, ми не змогли вийти напряму на цей турнір в 2024 році в Німеччині. І, на жаль, збірна України не змогла обіграти Італію. Попри те, що в кінці гри стався дуже спірний епізод, про який ми поговоримо ближче до кінця цього відео. Ну і по грі, в принципі, якщо сказати, то наша збірна не награла на перемогу. Давайте говорити прямо, Італія дійсно нас перегравала, і якщо брати і перший тайм, і якщо брати в основному і другий тайм, то дійсно італійці грали краще. Але давайте розбиратися взагалі, чому так сталося. По-перше, да, ми не пропустили від італійців, це начебто добре, але нас цей рахунок не влаштовував. Ми це розуміли. Тому в цьому відео ми будемо оглядати максимально детально ці епізоди, які ставалися в цьому матчі. Ми зробимо підсумок гри нашої збірної взагалі на цьому відбірковому етапі. Дамо певні оцінки і Реброву, да, який взяв команду на цей відбірковий етап, і та робота, яка була проведена, дійсно треба їй дати належну оцінку, друзі. Тому прямо зараз в коментарях кожен із вас напишіть, як вам наша збірна в цьому відбірковому етапі, конкретно в матчі проти Італії, що сподобалося, що ні. Що ви думаєте по епізоду Михайла Мудрика в кінці гри з пенальті? Ваші думки, все, що хочете, пишіть, цікаво почитати. Ну і перед початком обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив, для того, щоб не пропускати слідучі прямі трансляції і вихід відео. Ну і в Телеграм загляньте, тому що там сьогодні палає у всіх, в мене, у вас. Заходьте, пишіть, доєднуйтесь, там більше контенту буде і більше комунікацій з вами. Давайте оглядати цей матч. Розпочнемо з найспокійнішого, що було в цьому матчі, це передматчеві розклади. Це основний склад нашої збірної, де Ребров здивував всіх, тому що вийшов з основного складу на місці Матвієнка Сваток, друзі. І цього ніхто не очікував. В принципі, склад реально читався нашої збірної. Всі розуміли, що десь приблизно отак все воно й буде. Але те, що вийде Сваток з основи, ну ніким не читалося. З однієї сторони це виглядає дійсно шокуюче, з іншої сторони це виглядає логічно. Матвієнко в останніх матчах за збірну України виступав, м'яко кажучи, не дуже. Багато браку, помилки. Тобто це все було у Матвієнка, дуже невдалі матчі за збірну України, і це виглядає десь логічно, що він втратив місце в основі. Але що прям от Сваток вийде, ну, десь дійсно було шокуюче, але ви подивіться от зараз на оцінки WhoScored. 7,3. В нього найкраща оцінка разом з Миколенком, який став, до речі, левом матчу в цьому протистоянні, якщо вже забігати наперед, да, але Не прогадав, я вважаю, Ребров поставити одного з найкращих центральних захисників УПЛ на даний момент. Давайте так, пари центральних Сарапієм їх можна обох брати. Дійсно, в Дніпрі 1 дуже хороші два центральні захисники, і він виправдав це сьогодні в цьому протистоянні. В італійців були зміни, і в центрі захисту ми бачимо, що молодий центральний захисник вийшов із Торіно разом з Ачербі, і в центрі поля вийшов з основи Фратезі, який забивав нашій збірній в минулому протистоянні. І в атаці зміна, не було Берарді, вийшов Дзаньоло разом з Распадурі і Федеріко К'єза, який зіграв дивовижний матч, я вважаю, з точки зору роботи на команду, ну він теж отримав найкращу. Ближче до гри, друзі. Перший тайм розпочався для нас здорово, тому що перші 15-20 хвилин наша збірна неслась вперед. Наша збірна грала на рівних з італійцями. Наша збірна і створила всі найнебезпечніші моменти в перші 15-20 хвилин першого тайму. Про це потрібно говорити, тому що дійсно крутий футбол показали дві збірні. І Італія, і збірна України. Саме в таймі першому. Тому що, ну, момент Судакова, дальній удар Циганкова був. Тобто, в принципі, ми за оці 20 хвилин пробили три рази, пробили три рази в ствір. Сказати, що ми створили в цьому матчі бодай один 100% момент, напевно, ні. Був ще момент, коли Довбик мав втікати і виходити віч-навіч, але його притримав якраз Буонджорно, центральний захисник, який отримав жовту картку, коли Довбика тримав секунд 15-20 за плече і тільки тоді завалив вже Довбика. Оце, в принципі, ще був певний момент, де наша збірна включилась. Тобто перші 20 хвилин дуже здорово Україна тисла на Італію, старалася грати в відкритий футбол. Далі Італія забирає м'яч, далі Італія створює свої моменти. На початку зустрічі дивовижний момент у К'єзи. І взагалі італійці дуже класно розігрували свої стандартні положення, кутові. Вони фактично завжди вигравали боротьбу. Да, вони не могли обіграти Трубіна, там був дальній удар, по-моєму, якраз Барели, коли Трубін потягнув. І, в принципі, Трубін сьогодні рятував, в нього теж, я вважаю, що більше могла бути оцінка. Італійці за цей матч взагалі пробили 17 разів, ми 7 тільки, да, володіння за ними було 60-40, фактично, там уже кінець гри був за нами, тому в плані володіння, тому трошки статистика змістилася на середину. А так, перший тайм, ну, він був епізодичним від нас. Я чесно думав, ну окей, перші 15 хвилин ми десь дали буст, далі пішла стагнація, і далі ми повинні теж прокинутись, тому що, ну, якби 0-0 нас не влаштовує. Але ні, Італія і далі гнула свою лінію, грала краще. Дійсно грала набагато краще, ніж ми. Кінцівку вони забрали, початок другого тайму вони забрали, і відразу, до речі, в них пішла заміна. Після тайму першого замість Распадурі вийшов Скамакка.
Тобто, ну і удари по воротах, да, які у нас були, звідки ми завдавали ці удари. Тобто, ось ці дальні удари три, які були в таймі першому, і тільки три удари в штрафній площі, але фактично всі вони були неточними. Єдиний точний удар — це був удар Мудрика. І це, напевно, от єдиний момент, якщо не брати епізод, який був в кінці гри, от єдиний момент небезпечний, який був в Україні. Оцей удар Михайла Мудрика, коли аут кидав Конопля з цієї позиції, і тут не розібралися футболісти збірної Італії, захисники, і Доннарумма вийшов, не взяв м'яч в руки, м'яч пішов на дальню, де був один Мудрик, без супротиву, да, з гострого кута, але пробивав ствір. І, на жаль, зреагував на цей епізод Доннарумма, вибив на кутовий. Оце, напевно, найнебезпечніший момент, який був Мудрика. В цілому ми бачимо, ну, приблизно картину, що Італія стріляла з дальньої дистанції, у них було багато ударів, і в штрафній площі вони багато вигравали боротьби, але багато в них було неточних ударів. Тобто треба відмітити, що Італія сьогодні не влучала. І це дуже добре. У них тільки два удари в ствір. І це дуже круто, але теплова карта говорить про те, що, ну, Італія сиділа на наших воротах. Потім уже останні хвилин 15 вони віддали фактично, ну не то, що віддали нам м'яч, сповільнили гру максимально, і це далося в знаки. Як ви бачите, у нас от теплова карта показує, що у нас начебто відрізаний центр поля. От трошки, начебто, його хтось розрізав ножицями і не дорізав. Да? От ми в центрі фактично не грали, тому що тут Італія була. Ми грали на своїй половині поля, і ми грали вже на половині поля суперника, ось тут уже старались контролювати. Якщо пройтись по персоналіям, якщо говорити про цей матч, чи могли б ми витиснути більше від цього матчу? Могли б, якби зіграли, ну, скажімо так, більш впевнено. І якби в Мудрика виходили обіграші, тому що в цьому матчі в нього не все виходило. Давайте говорити прямо, Михайло Мудрик багато знову м'ячів втрачав, багато від нього м'яч відскакував, багато невірних рішень, полів. Це все було від Михайла, на жаль, не найкращий матч з точки зору от його активності, да, його обіграшів, його швидкості. Ми не змогли це використати. Ми не змогли жодного разу італійців впіймати на контратаці при кутових біля наших воріт. У них було сьогодні багато, 9 кутових. Жодного разу ми не спіймали Італію на контратаці. В першому таймі були контратаки, ми вибігали. В другому таймі цього вже не було. Італія встигала і на наші ворота атакувати, і захищатися, і не давати нам простору. А простору у нас в другому таймі не було. Ми вийшли просто розібрані. Я чесно очікував, коли вже будуть заміни. Тепер по персоналям. Трубін зіграв хороший матч. Сваток, знову ж таки, як на мене, він кращий гравець матчу. Тому що він все блокував, він не провалювався, не втрачав позицію. Коли треба, розряджав ситуацію, вибивав просто в аут, а не для того, щоб десь обрізати, да? Не ризикував. Тобто грав максимально просто, надійно. В останньому епізоді, пам'ятаю, коли він боровся з Камако, виграв боротьбу, коли йшов на нього навіс. Тобто він дійсно і страхував Забарного, тобто він зіграв крутий матч.
З точки зору захисної роботи, і це говорить от рахунок на табло, те, що ми навіть не пропустили. Це важливо. Ну, Сваток молодець. Забарний, ну такий рядовий непоганий. Да, один раз провалився, якраз момент Фратезі, коли він виходив сам на сам, не пам'ятаю, це був перший чи другий тайм, але Фратезі виходив сам на сам саме з зони Забарного. Забарний покинув цю зону, між лініями віддали передачу, це, по-моєму, навіть був тайм перший, і Фратезі влучив у Трубіна, це був дивовижний сейв. Загалом К'єзу сьогодні не тримав Конопля. Конопля поганий матч видав. Жовту отримав, плюс багато провалювався, К'єза його навозив знатно. Конопля, знову ж таки, К'єзі багато ми дозволяли, він і пробивав, і віддавав на партнерів. В принципі, він сьогодні і відпрацював захист. От К'єза – це лев матчу, я б йому віддав би цю нагороду, якщо чесно, але ну, Коноплю треба було прибирати раніше. Видно було, що він, по-перше, втомлювався, по-друге, трошки не ввійшов в гру. Багато втрачав м'ячів. Поміняли його тільки там під 90 хвилин. Взагалі Ребров першу заміну зробив коли там? Під 80-ту, на 80-й хвилині. За 10 хвилин до кінця гри, коли нам треба вигравати, робляться перші заміни. І то вийшов хто? Піхальонок замість Степаненка і замість Циганкова вийшов Зубков. Тобто по позиції. І тільки потім уже ва-банк. Всі вперед за 5 хвилин до кінця. Ну не так ми собі уявляємо збірну, яка хоче виходити на євро напряму. В цьому конкретно матчі. Треба було робити заміни раніше. Як мінімум Коноплю прибирати на Тимчика, тому що Тимчик давав би активності, я впевнений. Миколенко хороший матч теж відіграв. Дійсно, він став і левом матчу, на захист відпрацьовував, багато відбирав, багато боротьби вигравав. Степаненко, ну, в принципі, 6,5 оцінку отримав, особливих провалів не було, але інколи, да, дійсно, центральна ланка наша провалювалася. Зінченко теж 6,5 отримав. Ну, скажімо так, непомітні вони були. В роботі атакувальній, в роботі навіть захисній ні Зінченко, ні Степаненко особливо не були помітні. Судаков був помітний за рахунок своїх ударів, за рахунок певного просування м'яча, але, ну, інколи він теж лажав. Оці його п'яточки, два рази п'ятою зіграв, два рази обрізав команду. Тут теж мінус треба говорити. Про Михайла ми сказали, про Циганкова теж мало помітний. Чесно, матч. От на початку зустрічі всі були помітні, окрім Мудрика. Да? Після того вже Мудрик був помітним, але не давав тієї активності, яку потрібно. А Циганкова моментів фактично не було, тільки в першому таймі один удар. Все. Довбика перекрили за 20 хвилин після як перший тайм пройшов, Довбика перекрили. В нього моментів теж не було. Кульмінація цього матчу – це оцей момент. Це оцей момент з можливим пенальті ворота збірної Італії. Якщо підсумувати, да, Італія нас переграла. Статистика на екран. Да, ми не заслуговували виграти. По XG ми навіть не награли на 0,5 гола. По XG, якщо дивитися, ми дійсно зіграли слабше за Італію. Ніхто не говорить, що ми переграли Італію. Тут такі от ми неприємні люди просимо якесь незрозуміле пенальті. Ні, в нас 0,33 XG, в Італії 1,73. Вони награли на гол, треба бути відвертим. Треба говорити прямо. Епізод з пенальті.
От я його зараз передивляюсь, ви можете зараз зайти в Телеграм, написати свою думку під цим відео, тому що я підгорів на стрімі, ви можете це побачити. І я зараз горю, як дивлюся, ну це чисте пенальті. От ідеальний повтор тільки що був. І на скріншотах зараз я вам покажу, на жаль, відео не можу показати, знову ж таки перегляньте його в Телеграмі. Чистий шлагбаум перед Мудриком. Да, можливо, він якось там артистично підбирав ноги. Контакт був чистий, як на мене, на повторі. Шлагбаум поставлений. 5 хвилин арбітр додав до кінця гри. 5 хвилин арбітр додав до кінця. Передача Зубкова в штрафну, Мудрик виривається, прокидав м'яч вперед, його збиває захисник збірної Італії. Ну, півзахисник, в даному випадку це був Крістанте, який виставляв ногу перед Мудриком, що називається шлагбаум в футболі, да, і збивав Михайла Мудрика. В таких ситуаціях дивляться ВАР, ставлять пенальті і забиває гол збірна України. Або не забиває. Но ти, мразь, повинна хоча б переглянути цей ВАР. ВАР і дауни, які там сиділи, ви повинні були б хоча б переглянути цей, сука, повтор. Тому що це повтор, який може повпливати на хід зустрічі, а ви, тварі, повинні його розглянути, мразі із УЄФА, які, я вважаю, просто занесли. Не то, що занесли, а навіть вони ніхера не заносили, мені здається. Вони просто пригрозили, сказали, пацани, якщо буде якийсь спірний епізод, якщо, не дай Бог, в кінці гри, чи якийсь буде епізод, там Італія може програти, ми просто ховаємо Україну, просто говоримо, що там нічого не було. І все. УЄФА дали вказівку пряму просто знищити Україну. Не дати жодного шансу на прохід далі. Україна отримала право на пенальті, якби отримала би право, якби переглянули б ВАР. Хіль Мансано, ну, напевно, не отримав вказівок від ВАРу, що там якийсь небезпечний епізод стався. Хоча він зупиняв. Піхальонок підійшов до Хіль Мансано, до цього чорта. Він отак показав Піхальонку, типу, щас я послухаю. Тобто вони щось йому сказали. Що сказали, невідомо, чесно кажучи. І от, до речі, я зробив скріншот, підписник скинув, нагадав нам Роман Вознюк, дякую, це наш і спонсор по сумісництву, якщо ти тут, то пиши в коментарях. Нагадав нам, що говорив Чеферін буквально там за кілька тижнів до цього матчу. Цитую. І ось скріншот. Італія має пройти кваліфікацію Євро 2024, інакше була б катастрофа. Італія надто важлива. Думаю, що Італія виграє, сказав корупціонер. На жаль, нас реально УЄФА просто гнобить і нас не пускає на Євро. На жаль, да, я не виправдовую нашу збірну, ми не награли на перемогу, але, вибачте, пенальті, якщо є, його треба ставити. Ми могли б його не забити. Ну ви не допомагайте, будь ласка, Італії. Дайте це чисте, сука, пенальті.
І тоді ніяких питань не було. А так тупо заангажований турнір. Перед цим заяви Чеферіна, що Італія має перемагати Україну. Якого хера ти взагалі про це висловлюєшся? Ну, це вже не футбол, це чиста політика. Тому що ми не вигідні, да? Напевно, на такому великому святі футболу, як Євро 2024 в Німеччині. Напевно, Україну там не дуже чекають, да? Я просто впевнений, що далі стикові матчі, які у нас будуть, про які ми зараз поговоримо, нас тупо будуть прибивати. Реально прибивати. Не по-доброму. Які у нас далі варіанти? Давайте про це говорити, тому що я закриваю вже це все діло. Тут і так логічно, що Хесус Хіль Мансано разом з Варом налажали. Треба було як мінімум переглянути цей епізод. Якого хера ти, тварина, не переглянув цей епізод? На жаль, матч завершено, і вже ніхто зрозуміло, що... Мені просто цікаво от слова Мудрика почути, слова тренерів почути, читати. Я думаю, що ми це зможемо зробити. Всі ці слова будуть в Телеграмі. Ну, ось, до речі, Миколенко вже після матчового інтерв'ю висловився на рахунок цього пенальті. Його запитали, чи був пенальті на Мудрика. Він відповів, що вам було видніше, ви бачили повтор. Мені здалося, там був фол, говорить Миколенко, але я говорив з Барелою після цього епізоду, і він наполягав на тому, що зіграв спочатку в м'яч, а вже потім в ногу. Не знаю, чи правда це, чи ні, треба передивитись момент повторі. Тобто, ну, Віталій Миколенко, звісно, що наполягає, що фол, той говорить, що ні, зрозуміло, що тут битва інтересів, ніхто особливо, кожен буде бачити свою правду, да? Це як в тому епізоді, той бачить шістку, а той дев'ятку. І що ти йому докажеш? Да? Нічого. Тому, друзі, я вважаю, що, ну, я перед матчем говорив, що Україна не виграє Італію. Я ставку робив 1-1, вийшло 0-0, але нічого вгадав. В будь-якому випадку Україні прийдеться грати стикові матчі через Лігу націй. Що це для нас означає, друзі? У нас є два варіанти. Перший варіант. Збірна України зіграє в плей-офф рангу B, де потенційними суперниками для нас буде Ізраїль, Боснія і Герцеговина та Фінляндія. Другий варіант. Збірна України зіграє в плей-офф рангу А, де вже є Польща, Естонія та хтось з пари Уельс або Хорватія. Тому пишіть, який вам варіант більше подобається, куди б ви хотіли збірну України більше. Мені здається, перший варіант краще, тому що Ізраїль, Боснія і Фінляндія – це більш реальні варіанти для нас, ніж Польща, ну, Естонія окей, але ж Уельс, Хорватія, ну, це вже не дуже окей. Тому, друзі, хотілося б простішого, хоча нам і не завжди з простішими щастить. Ну і давайте проведемо певний підсумок взагалі цього відбору для збірної України. Я вважаю, що доволі непогано. Якщо з 1 до 10 поставити оцінку нашій збірні, можна поставити 8. Тому що, чесно, я не очікував, що ми будемо до останнього боротися з Італією за друге місце.
Я думав, що ну, не то, що нереально, але ну, трошки треба розуміти свій рівень. В принципі, я так і думав, що ми займемо третє, але 14-14, ну це реально прикро. 14 очків набрати разом з Італією і не вийти напряму. Ну це просто якийсь, ну, просто не фарт, банальний не фарт нашої збірної завжди нас переслідує. Північна Македонія 8, Мальта 0, ну і Англія в останньому матчі, до речі, зіграла нічию з Північною Македонією, чисто так формально. 1-1 і заробили 20 очок. Кращі бомбардири турніру Лукаку, до речі, там покер зробив 14, Роналду 10, Мбаппе 9, ну, наших тут, на жаль, немає, але Ребров, да, от, в принципі, при ньому команда обіграла всіх, ну, давайте так, не всіх, а обіграла Північну Македонію і Мальту. Тобто там, де ми мали брати очки, ми їх взяли. І навіть більше. Ми зіграли в нічю з Англією. І зараз зіграли в нічю з Італією, але ж програли їм. Да? Тобто ми не обіграли жодного разу топового суперника. І це наша проблема. Ми говорили, для того, щоб бути сильнішими і проходити напряму на такі великі турніри, треба обігрувати сильних суперників в твоїй групі. Ми жодного разу це не зробили. Так, питання, а чому ми тоді повинні проходити на євро напряму? Ми не заслуговуємо на це. Конкретний епізод з Мудриком і з пенальті – це конкретний епізод з Мудриком і пенальті, який потрібно було ставити. Просто треба абстрагуватись від тої гри, яку ми демонстрували, це пенальті треба було ставити. Це один момент. Другий момент, що ми по грі були слабшими за Англію і за Італію. По результату ми теж це продемонстрували. Тому тут реально все закономірно. Реброву я поставив би 8 із 10 за цей відбір, з огляду на те, як ми взагалі, що ми очікували і яких суперників отримали. І як ми боролись до кінця. Це реально було круто. З італійцями зіграти в нічию, бадатися до кінця, це реально було достойно. Але, знаєте, хотілося б від збірної більшого з точки зору створених моментів. Да, здорово, що ми беремо очки там, де треба. Але є питання і до захисту в певних матчах, навіть з Північною Македонією можна згадати. І є великі питання до концентрації гри, атакувальної гри всі 90 хвилин. Ну, окей, не всі, ну хоча б відрізок 45 хвилин видати. Проти топового суперника ми не можемо. У нас дуже мало моментів. Для того, щоб вигравати такі матчі, треба мати моменти. У нас їх не було проти сильних суперників. Ми забивали там, да, англійцям і сиділи в захисті. Тому, в принципі, в мене негативу до збірної нема. Будемо бадатися, значить, через Лігу націй. Що зробиш? Ну, такий рівень нашої збірної на даний момент, друзі. Давайте дивитись правді в очі. Ми зараз слабші за Італію і за Англію. Жодного разу не виграли, так чого ми повинні виходити напряму Там повинні бути сильніші команди. Тому мразі УЄФА, не мразі УЄФА. На жаль, і тут теж проти нас все. І так ми не витягуємо, а тут нас ще й топлять, розумієте? Нахіра це робити, питання парі. Ну і ось під кінець сам коментар Сергія Реброва. Давайте от я такі головні меседжі виділю. Да, от епізод з пенальті, що він думає, і взагалі оцінка його роботи, і майбутнє збірної України. Давайте поговоримо, зацитую вам те, що він говорив про саме момент на останніх хвилинах, я думаю, це важливо. Він сказав так: я не маю ВАР, не можу подивитися емоційно. Я вважаю, що був пенальті, треба подивитись. Напевно, рефері на ВАР передивився і вирішив так. Ми усі бажали цього. Вдячний гравцям не тільки за цей момент. Наприкінці ми дійсно намагалися вирвати перемогу. Наразі не вийшло, але я з оптимізмом дивлюся в майбутнє цієї команди. Тобто Ребров вважає, що було пенальті. Ну і сам підсумок взагалі цього відбіркового етапу, що сказав Ребров. Цитую. По-перше, я працюю тільки півроку, вважаю, що є покращення в моєму розумінні гри. Гравці бажають зрозуміти ту тактику, яку ми даємо. Перші кроки дуже важкі, але навіть у такій групі ми виглядали дуже гідно, боролися до останнього туру. Повторюсь, я з оптимізмом дивлюсь у майбутнє. Зараз на нас чекають, сподіваюсь, два дуже важливі матчі. Треба працювати у всіх клубах і потім готуватися до цих матчів. Ну і можливих суперників, говорить Ребров. Чи думає він уже, чи оцінює він можливих суперників, він сказав, що там немає топ-команд, навіть якщо потрапимо в дивізіон А, треба готуватись до будь-якого суперника, і ми будемо це робити, сказав Сергій Ребров. Ну, так трошки водички налив, але в будь-якому випадку висловився з цього приводу. Тому я думаю, що цей відбірковий етап уже до кінця будемо оцінювати, звісно, по матчам оцим стиковим через Лігу Націй. Подивимося, які будуть суперники, і потім вже будемо дійсно тверезо оцінювати цю всю ситуацію. Тому, друзі, хотілося б від вас почитати вашу думку, вашу оцінку от, збірній України в цьому відборі. Від 1 до 10 кожен напишіть. Я думаю, що вісімка така тверда, того, що ми бачили, і по тій грі, яку ми бачили. Так? Давайте говорити прямо. Тому я вважаю, не все так погано, і суперники, не скажу, що прохідні, але з ними можна бадатися. Друге діло, пощастить, не пощастить. І третє вже діло УЄФА, яке, я надіюсь, не буде влазити туди, куди їм не треба. Футбол. І не грати в цю політику, а все-таки просто дивитись футбол. Я надіюсь, що так і буде, хоча є дуже великі сумніви, друзі. Тому будемо дивитися, друзі. Вам дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Будемо далі підтримувати збірну разом на цьому каналі. Тому обов'язково заходьте в Телеграм, щоб не пропускати нічого. Зустрінемося вже в березні по матчам збірної України, а далі будемо продовжувати дивитися на цьому каналі клубний футбол. До нових зустрічей.